І так, друзі, всіх з Новим роком вітаємо.
У мене мама вже сразу подзвонила.
З Новим роком!
Так, давайте вогники.
Вже Діана.
Все, з новим 2026 роком, ребята.
Чекай, а ялинку не включили.
Зараз ми запалимо ці бенгальські вогники. Коротше, друзі, я вас теж вітаю всіх з 26 роком, щоб у вас було все добре, друзі.
І тебе.
І тебе з Новим роком.
Коротше, все запалимо свічки, ребята.
Саме палимо.
Давай тако звідси.
А чого звідси?
І буде доверху.
Їх три.
А де ви?
Ребята, я вас теж вітаю з Новим роком.
Ого! А це що, і що ви туди пішли?
З новим.
Любомир. Давай сюди ближче.
Ну я такого ближче.
Ми пішли мовчани.
А,
Та й добре, ви собі теж. А додому ви як?
Все?
Пішком? Чи тут лишитесь?
Ура!
Ура!
З Новим роком, ребята!
Мама в телефоні.
У нас вогники. Ура!
З новим 26 роком, друзі!
Мама в телефоні. Діана теж.
Короче, Коротше, друзі,
Діана з мамою говорить.
а Любомир, а Любомир відео в YouTube викладе.
Олаф, а ти де?
Все.
Це в нас новогодній стіл такий, суші.
Це куди покласти?
Ну не в суші.
Все буде добре.
Коротше, ребята, вітаю вас.
Передавай мамі з Новим роком.
Вітаємо з Новим роком вас, друзі. Бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я, щоб було все добре у вас, ребята. Ставте лайки, підписуйтесь, бо це реально імбова серія.
Вітання від мами.
Навзаєм.
Коротше, друзі, ви ставте лайки, підписуйтесь, бо це відео дуже кльове в нас вийшло. Ми ще плюс помолилися.
Все, це люблю.
Коротше, друзі, всім пока. Вітаю вас з новим 26-м роком. Щоб був мир.
Жалко, що петарди не можна стріляти. Я би зараз тако купив пару.
Коротше, Вам щастя, здоров'я, щоб вже як можна швидко війна закінчилась.
Петарди такі, типу, як
Да, спалив лице, друзі, але це поки що на один раз. Ну, показати себе. І от, бачите, отаке в мене лице.
Дивиться, починає.
Коротше, ребята, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо це відео. Ой, вже світ.
Натішили світлом!
І якраз світ нас.
9%.
Ура!
І якраз світ виключили.
Ні, ну ви скажіть, це люди, типу, ну нормальні?
Коротше, ребята, ставте лайки, підписуйтесь.
Новий рік.
З вами був я, F1land5235. Без мене ти не скучай. Дивись інші ролики, як я знімав. Без мене ти не скучай. Адіос!